Про головне і актуальне говоримо сьогодні у цьому випуску новин. З вами Сергій Балуцький. Ми починаємо. Медики борються за життя потерпілих в нічній аварії на Дружбі. Троє постраждалих рятують в міській лікарні швидкої допомоги. Одну дівчинку в обласній дитячій клінічній лікарні. Більше про стан пасажирів та водія у матеріалі.
Так виглядає автомобіль, який 30 червня у Тернополі на перехресті вулиць Тролейбусна та Бережанська потрапив у резонансне ДТП. Авто зазнало сильних механічних ушкоджень, від нього залишилась купа металобрухту. Вщент потрощені передні та задні двері, пошкоджений бампер та розбите лобове. Поки слідчі з'ясовують усі деталі аварії, медики продовжують боротись за життя водія та трьох пасажирів автомобіля «Мерседес-Бенц», який у ту ніч на швидкості влетів у дерево.
Стан всіх трьох є критичним. Проведено всі можливі мероприємства в плані тому, щоб якось їх реанімувати, стабілізувати, але один лише із них є уже при свідомості, контактний, і ми говоримо про те, що у нього є шанси на життя. А два інші пацієнти в стані критичному, в такій термінальній стадії, будемо так казати. Донори їм потрібні, донори вже десь, я бачу, появилися, здають. Тобто кров можна здати в станції переливання крові для лікарні швидкої допомоги.
За життя ще однієї дівчинки досі борються медики Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні. Проте у якому вона стані, не коментують. Із 16-річною Анастасією Мазурчук, яка загинула у цьому ДТП, попрощались 2 липня. Дівчина навчалась у 10 Б-класі Української гімназії імені Івана Франка. Співчуваємо рідним та близьким.
І сьогодні відбувся брифінг начальника управління патрульної поліції Богдана Шевчука, де також розповіли кілька важливих деталей про це ДТП. Давайте послухаємо.
Була дорожньо-транспортна пригода, вона відбулася в 23:20. Було повідомлення на лінію 102 про те, що автомобіль, з'їжджаючи з вулиці Бережанська, здійснюючи поворот, врізався спочатку в желізне огородження, потім в'їхав в дерево. 5 осіб було. Щодо травмованих, всі вони в тяжкому стані, одна дівчинка неповнолітня загинула на місці. Щодо детальної інформації, чи водій перебував в алкогольному сп'янінні, чи пасажири також, я зараз не можу сказати чому, бо це є досудове слідство, проводить слідчий.
Слідчого управління, і я зараз не можу, я не експерт, вони дали відповідні запити, забіри відповідної крові, і вони дадуть, я думаю, згодом дану цю інформацію. Вона стоїть на контролі, вона є резонансною. Щодо камер, дійсно камери є по місту, слідчі їх всі відібрали. По моїй інформації, вони будуть приєднані до кримінального провадження, тобто по маршруту руху, і чи з приводу того, що їхала поліцейська машина, чи гналася поліцейська машина за даним транспортним засобом, то я можу вам ствердно сказати, що працівники патрульної поліції не гналися за даним транспортним засобом. Я знаю, що недалеко від даної події оформляли 130-ту, були включені маяки, це нічний час, але збігаючи наперед, як і очевидці казали, коли сталася дорожньо-транспортна пригода, то деякі автомобілі їхали повз і патрульної поліції не було. Якби гналися ми, то стояли. Тому по треках ми також перевіряли, патрульної поліції там не було. Тому хочу десь розвінчати дане питання, бо знаю, що бурхливо десь обговорювали це в деяких соцмережах. Я також коментував відповідно, але чомусь мої коменти потім повидаляли з яких тих чи інших причин. У нас є закон України про Нацполіцію, 35 стаття, де ми керуємося, яка є причина зупинки, і ми від них не відступаємо.
Ну а в Кременецькому районі через сильну зливу, яка трапилася 2 липня, підтопило дорогу у напрямку на Почаїв. Про наслідки негоди у Лопушненській громаді далі у нашому матеріалі.
Це кадри із Лопушненської громади на Тернопільщині. Через сильну зливу, яка трапилась вчора, 2 липня, підтопило дорогу у напрямку на Почаїв. Голова громади Олександр Стецюк повідомив, що зараз підраховують, яких саме збитків завдала негода.
Аж таких щось страшного руйнувань немає. Ну, є пару домогосподарств, таких постраждалих трохи. Ну і ситуація так, більш-менш, скажімо. Ну, у нас місцевість така, що як лиє і склони з полів, вся вода тече в село. І через то так назбирується село в низині. Є у нас таких декілька сіл, які в низині розташовані. І так часто, коли якісь різкі дощі, великі опади, і з полів все то несе в село і спричиняє проблеми, шкоду і так далі. Деякі городи теж занамулило, ну, люди розчищають і вже, тому що вода несе різне коріння, гілля, намулу і так далі, але ж кожен на своєму городі розчищає, приводить до порядку. Де є місця ще не просохло, то, звичайно, декілька днів прийдеться почекати, щоб просохло, щоб можна було туди добратись і навести якийсь лад.
Боєць Національної гвардії Михайло з позивним «Іспанець» повернувся з-за кордону, щоб стати на захист України. Зараз чоловік – командир першого взводу одного з підрозділів стрілецької роти. Захисник тримав оборону у найгарячіших точках Донеччини. Про бої на фронті, побратимів та головну мрію військовослужбовець розповів нашим журналістам.
Нацгвардієць Михайло з позивним «Іспанець» захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Чоловік повернувся з-за кордону та пішов на війну добровольцем.
Взагалі, коли вертався з Іспанії, взагалі ситуація була яка. Я був в Україні і 13 лютого я полетів назад в Іспанію на роботу. Почалося вже повномасштабне вторгнення, вже почалась війна. Я ще тиждень часу попрацював, тиждень часу збирав речі, ну, збирався, виходить, і сказав на той період ще своїй дівчині, тепер вже моя дружина, тільки їй одній сказав, що я буду їхати додому. Ну, буду їхати додому, буду захищати батьківщину.
Михайло мав військовий досвід ще з 2012 року, коли проходив службу строковиком у Чернігові, а згодом у Червонограді. Зараз «Іспанець» – командир першого взводу одного з підрозділів стрілецької роти Національної гвардії України.
У нас є така, як то сказати, повага, довіра. Я, наприклад, можу вислухати всіх. Що, наприклад, у нас є там, поступає певна задача, нам треба зробити то-то, то. Я можу зібрати своїх командирів відділення, старші, які в мене є, які заходять на позиції, деякі старші, бо не може, ну, там, може бути більше позицій, треба нам мені більш старші. Я можу їх зібрати, можемо всі дружно сісти, обговорити, але все рівно приймаю я в кінці рішення.
Захисник тримав оборону у найгарячіших точках Донеччини. Вихід на позиції найважче під час виконання бойових дій, каже Михайло.
Морально це дуже важко. Це вже фізично, це вже таке, це можна себе, наприклад, фізично добре підготувати, наприклад, там, в повній виклиці, наприклад, там, пройти 5 кілометрів десь по лісі, да, дойти до певних позицій, зайняти позиції, ну, тримати самооборону. Але іменно цей дохід, потім ще спланувати вихід, ну, це саме, мені здається, важче. І, ну, важко, звичайно, втрачати своїх побратимів. Це дуже морально, дуже важко для всіх.
Війна завдає втрат щодня. Один з побратимів Михайла, Хафарі Карім Ахмедович, загинув на другу річницю повномасштабного вторгнення, коли противник намагався штурмом взяти селище Невельське, що на Донеччині. Про присвоєння почесного звання Героя України військовослужбовцю створили електронну петицію і зараз триває збір підписів.
І все, що я останнє чув від нього в радіостанцію, це те, що він сказав, що ще один, ну, типу, і все, і ми тут лишимося. У них, виходить, такий був підвал, плити, зверху насипи землі і позиція, так, щоб зразу проглядати територію. І в них просто декілька прямих влучило, І плита розламалася, і він загинув там.
На фронті найголовніше – підтримка бойового духу. Іспанець ділиться спогадами, як побратими гартують моральний дух навіть у складних ситуаціях.
Бойовий дух, мені здається, заключається в своїх таких шуточках, прикольчиках, знаєте. Ну, з тих жартів, от з цих тіктоків там є різні, самі себе там підколюємо. Ну, переважно все, підтримка йде заради жартів. Якщо навіть в таких самих скрутних моментах має бути гумор на сході, на війні. Без гумору нікуди.
За словами Михайла, разом з побратимами підтримують і фронтові традиції. Нам розповідає про одну із них.
У нас є така традиція, ми з хлопцями коли завжди виїжджаємо. <clears throat> У мене є миропомазання, дві такі маленькі колбочки. Це, наприклад, я завжди її біля себе ношу, і ми всі хлопцями обмазуємося. Або в мене є дві колбочки, або якщо ми зразу з точки виїзду нашої, з ППД чи ще з якоїсь іншої точки роз'їжджаємося, то я ще можу іншу колбочку віду іншій групі. Ну, це така, як не знаю, у нас склалася якась така традиція.
На фронті трапляється безліч непередбачуваних моментів, каже боєць. Нам розповідає історію, яка трапилася на Авдіївському напрямку з його побратимом.
Я чую, що кіт десь збоку бігав, м'явкав, м'явкав, м'явкав. І просто той кіт щось в один момент, він щось налякався, він зашипів, а цей подумав, що якийсь прильот, і він так різко і впав. Я кажу до нього, це що з тобою таке вставай? Кажу, бляха, кажу, так настрашився, що просто капець. Ну, за кота це було прикольно. Ну, він потім сам себе сміявся.
Розповів Михайло і про свої думки та відчуття стосовно повернення з фронтових позицій до цивільного життя.
Взагалі хочу, щоб мене ніхто не чіпав. От просто собі, просто вдома собі просто сісти, самому навіть деколи, ну, взагалі кайфово самому проводити час. Сів собі, посидів, просто морально віддихнути. Не треба там, не знаю, якісь пляжі, моря, бари, тусовки. Це все не потрібно. Просто морально віддихнути самому, нормально поїсти, нормальної їди.
На захист країни нацгвардієць Михайло став не вагаючись, задля найшвидшого завершення війни. Каже, зараз найбільше мріє – відсвяткувати перемогу з родиною.
Відомий тернопільський таксист пішов у Збройні сили України. Михайло Мацьо не просто перевозив пасажирів, а ще й намагався створити для них особливу атмосферу. Також чоловік займався музикою та набирав мільйонні перегляди у TikTok. Тепер він захищає батьківщину та за можливості намагається розповідати своїм підписникам усю правду про військову службу. Деталі у нашому сюжеті.
«Вітаю українство» – традиційна фраза, яка лунала у кожному з відео відомого тернополянина. Більшість з вас знає його як водія унікального таксі, який прикрашав свій автомобіль до новорічних свят та дарував гарний настрій своїм пасажирам.
Це все про Михайла Мацьо, або як його ще називають, брат Жан. Він активно займався музикою
Коли я йшов, то мама плакала, боялась, що мене візьме війна.
та записував різноманітні історії у мережу TikTok.
Вітаю, українство, з вами брат Жан.
Там і розповів, що 15 травня він отримав повістку.
Взагалі не так я хотів, щоб це відбулося, я хотів мобілізуватися через лобі X через місяць, але доля вже так підштовхнула, значить буде так.
В армії раніше чоловік, розповідає, не служив. У територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки він цього ж дня пройшов військово-лікарську комісію. Наступного дня Михайло зібрався і пішов у ТЦК для відбуття в один з навчальних центрів.
От в мене була нічка якраз перед мобілізацією, там думав, висплюся. Але <laughs> я не знаю, як можна в неї виспатися. Чесно, особливо зранку, от коли ти прощаєшся з жінкою, з дитиною, і коли з дитиною треба, підібрати слова, можна щось сказати, обняти, поцілувати, то з жінкою просто стоїш, обнявшись, і вона тебе не пускає, а плече робиться мокрим. Ну, це морально важко.
Власне, ця дата припала на одне з українських свят – День вишиванки.
Так що те, що я йду в армію, там ще не означає, що це можна робити без вишиванки. Це наш культурний етнічний код, який забувати не можна.
Усі з розмовних відео Михайла мають індивідуальні заголовки. До прикладу, у цьому він розповідає про буденне життя на фронті, в іншому – поради, як вберегти власне здоров'я. В крайньому відео захисник ділиться, що вирішив спробувати повчитись за кордоном.
Останні кілька днів я знаходжуся не в тому навчальному центрі, в якому був спочатку. Нас перевели трошки далі, того що прийшов до нас капітан і сказав, що хто бажає їхати на навчання в Великобританію. І всі зразу такі: о, ні, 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 бо страшно. Я питаюся, а чого ні, бо страшно? Бо ніби звідти зразу відправляють на ноль. І мені стало цікаво, я розумію, що це можливо також і ПСО. І я вирішив, що я запишуся так само разом зі мною, що досить багато народу записалося, і фактично нас перевезли на інший об'єкт, і ми чекаємо відправки.
А ще одразу застеріг своїх підписників, що не знає, чи зможе активно вести й далі свій блог, адже програма навчання у Великобританії насичена. Попри все це, у такі відео вкладає найголовніше – показати цивільному населенню усю правду про військову службу.
Ну і стало відомо, скільки випускників на Тернопільщині склали НМТ на 200 балів. Про це телефоном повідомив заступник директора з питань ЗНО та моніторингу якості освіти Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти Юрій Шайнюк. Пропоную послухати пряму мову.
На іспити НМТ зареєструвалося понад 9 тисяч учасників, і явка їх на тестування досить висока, так в середньому понад 92% по області. За результатами основної сесії в області є 100 учасників, які отримали 200 балів, тобто найвищий результат, який можна було отримати. 200 балів з одного предмета отримали 83 учасники, з двох предметів 12 учасників і з трьох предметів 5 учасників. Переважають такі предмети, як математика, українська мова, історія України, хоча в нас є 200 балів із української літератури, із фізики, із хімії, ну і, звичайно, з англійської мови, з біології і з німецької мови. Зараз у нас 100 учасників, а минулого року таких було 80, тобто на 20 в цьому році більше. Але от ми в минулому році мали лише 4 учасники, які з двох предметів мали 200 балів. Сьогодні ми маємо таких 12 учасників, і в нас не було взагалі учасників, які мали з трьох предметів 200 балів, а зараз ми їх маємо 5. Тому саме якісний показник результатів тут переважає.
Час випускних вечорів у самому розпалі. Підготуватися до особливого дня та зробити гарний мейкап дівчата можуть і самотужки. Ідеями та трендами ідеального образу ділиться тернопільський візажист Максим Огоновський. Хлопець займається візажем з юного віку, перетворивши своє хобі у роботу. Також він знімає відео для соцмереж, де перевтілюється в образи відомих зірок. Більше дивіться у сюжеті.
Зазвичай дівчата на випускний вибирають нюдові макіяжі, і я вважаю, що це дуже хороший вибір. Цей варіант можна легко і круто поєднати з будь-яким образом на випускний, і він дуже гарно підкреслює риси обличчя нашої моделі.
Так, тернопільський візажист Максим Огоновський створює макіяжі для випускниць. Каже, це спосіб самовираження та один з ключових елементів святкового образу. І додає, що будь-який макіяж починається з очищення шкіри та нанесення тональної основи.
Важливим етапом для сяючої здорової шкіри це, звичайно, зволоження. Наступним кроком це висвітлення Т-зони та нейтралізація якихось почервонінь чи недоліків. Також можна висвітлити підскулову зону, щоб зробити більше акценту.
Наступний крок – контуринг.
І наступний це деталь, яка надає нашому обличчю життя.
Рум'яна.
Після чого візажист за допомогою пудри вирівнює тон обличчя та переходить до наступного етапу – малювання очей.
Якщо ви хочете підкреслити колір своїх очей, вибирайте протилежні кольори до них. Наприклад, якщо у вас зелений колір очей, то буде дуже круто поєднуватися з червоними кольорами. До карих очей, звичайно, пасують нюдові кольори, а також фіолетовий. Залежно також від відтінку карих очей. Бувають карі очі з таким червоним янтарним відливом, тоді ми можемо брати більш холодні відтінки. Бувають навпаки такі зеленкуваті очі, тоді буде класно поєднуватись з теплими відтінками. Після того, як ми закінчили з очима, ми можемо знімати наш бейкінг.
Оскільки у цьому макіяжі акцент зроблено на очі, губи залишаються менш яскравими. На завершення візажист вкладає брови спеціальним милом і ось вже кінцевий результат роботи – вечірній макіяж із нюдовими відтінками. Максим Огоновський каже, займається візажем ще з 14 років, і це саме те хобі, яке переросло в роботу.
Це було просто методом спроб. Я намалював зелені губи, мені стало цікаво, що буде, якщо зробити сині тіні, і типу просто експериментував. І десь в 16 років я зрозумів, що я хочу займатися візажом, і я пішов на курси, які я благополучно закінчив, і став запрошувати до себе моделей, щоб тренувати руку і пробувати якісь нові класні макіяжі.
Крім виконання звичайних комерційних макіяжів, Максим Огоновський перевтілюється в образи відомих зірок та виконує челенджі. Це все розміщує на платформі TikTok.
Ці челенджі я просто собі придумав, що було би цікаво кожен день витягувати якийсь колір і робити з нього монолук, монообраз. І так мені, до речі, я назбирав першу свою, мабуть, аудиторію в Інстаграмі. Людям це дуже зрезонувало, вони всі написали, що це дуже круто, щоб я продовжував, і я продовжував.
Так вже понад рік часу Максим активно розвиває свій блог про візаж у соцмережах. Каже, у цьому його підтримують рідні та друзі.
Взагалі мене підтримали всі, але, звичайно, напевно, найбільше це друзі, тому що вони завжди пишуть: я хочу на макіяж, я хочу, мені подобається, давай спробуємо щось нове. Тому так, вони такі є ж моя мотивація.
Та головне, каже Максим, прислухатися до побажань клієнтів.
Ну, залежить, типу, від контексту. Тобто, якщо до мене приходить клієнтка і вона хоче піти на весілля чи на день народження, звичайно, це буде простий нюдовий комерційний макіяж, який всім буде подобатись і не буде викликати багато запитань. А якщо це щось більш творчий якийсь проєкт, то я там відриваюсь на всю.
У подальших планах та цілях Максима Огоновського розвиватися у сфері візажу й блогу та проявляти себе у зйомках і творчих проєктах.
Що ж, я дякую всім за увагу. В студії працював Сергій Балуцький. Нехай щастить.